Новий етап в їхньому житті, вони переїжджають до Штатів в цьому році.
Угу.
В квітні 2009 року Алекса Чанг оголосила, що переїжджає до Нью-Йорка, щоб розвивати кар'єру на американському телебаченні. І незабаром після цього Алекс Тернер повідомив, що переїде разом з нею, щоб не бути на відстані. І, можливо, це викликало певне напруження в гурті, бо всі інші учасники Arctic Monkeys залишалися в Англії. І створювати музику на відстані, звісно, було би складно.
Алекса Чанг — це Йоко Оно?
<clears throat> Да. <laughs> Так. І, ну, трошки тут американських їхніх луків. Ну, і мені дуже подобається на другій фотографії наряд Алекси Чанг, оця сорочка з таким воротником і короткі шорти.
Да. Да, комірчик тут прям дуже-дуже такий, ну, preppy, я би сказала.
Да. Да, точно.
А він такий, наче вже трохи мускулішає.
Да, трохи більше схоже на рок-музиканта. Червня Алекса Чанг вже мала власне шоу на MTV в Америці, яке називалося It's On with Alexa Chung.
Молодець.
І в одному з епізодів вона була в футболці гурту The Horrors. І згодом, колись потім, мені здається, Алекс Тернер ще буде носити цю саму футболку.
Угу.
І теж такий лук свого часу, просто неймовірно скіні джинси, і така велика футболка, цей піджак ніби не туди, не сюди.
<laughs>
Але така була мода, і вона її започатковувала.
Да.
В липні 2009 року Алексів разом сфотографували на студії Late Night with Jimmy Fallon.
М.
Угу. За кілька днів батьки Алекса Тернера також приїхали до Нью-Йорку, і вони зробили кілька сімейних фото разом.
Блін, ну він просто вилита копія мами.
Да, правда. Ну, такий от сімейний в них був вікенд.
Да.
Тур Arctic Monkeys відновився наприкінці липня. Алекса Чанг відвідувала багато їхніх концертів, вона підтримувала Алекса як за кулісами, так і серед глядачів. Декілька фотографій з концертів. Одна.
Оця дівчинка з білим волоссям, це наче Тейлор Свіфт у період Блічела на Коачелі.
Да. <laughs> Да. Вони там разом. І в цей час, судячи з зачіски Алекса Тернера, він одягав ту саму футболку Генрі Голланда, яку зробила Алекса Чанг, на одному із виступів.
М.
От ми тут.
Блін, ну у нього просто, мені здається, кожен раз, коли їх десь бачать, у нього інша зачіска. Просто немає періоду, де він тримає одну і ту саму зачіску.
Да. Да, постійно. 21 серпня 2009 року виходить їхній третій студійний альбом «Humbug». Ось цей альбом. Тут є офігенна пісня Crying Lightning, My Propeller.
О,
Тому, да, всім слухати.
край. А мені а Cornerstone.
Ага. Cornerstone це тут теж? Да, це тут.
Да.
Угу.
Аня, чесно, невеличкий fun fact про цей альбом від мене. Я до цієї